Привіт, друзі! Пам'ятаєте той скандал, який відбувся нещодавно, коли відомі, невідомі, а найвищі американські чиновники обсуждали свої плани, секретні плани по бомбардуванню Ємена, єменських хуситів у Сигналі. І вони в свій чат запросили взагалі ліву людину, взагалі нікому невідому людину, репортера з якоїсь там газети. І тоді це викликало таку обурення, знаєте, <laughs> якісь там недорозуміння, як це так, там щось почалося, якісь двіги почалися. Звісно, Трамп зі своєю камарілією спочатку спробував це все зам'яти, але зам'яти не вдалося, і потім всі чекали, ну яке ж рішення прийме Трамп. Тобто, ну це взагалі, це нікому на голову не можна натягнути. Ці люди, це міністр оборони там був задіяний, цей діджей Ваня, тобто ми з вами знаємо, чи Джей Ді Венс, як би там його не звали. Да? Ну, нам, принаймні, це майже одне і те, що діджей Ваня, що <laughs> Джей Ді Венс. Ну, це той чувак, який ще жалівся, що нібито його дитину злякали якісь там українські протестанти, які там устраювали десь якусь демонстрацію, що стояло там декілька людей. Ну, на голову хвора людина. Ну, річ зараз не про це. Тобто всі ці найвищі чиновники Сполучених Штатів Америки порушили сразу декілька законів. Ну, перше, їм забороняється використовувати такі месенджери, як Сигнал, наприклад, для спілкування. Вони їм користувалися. Після цього слідство довело, що це був не перший випадок, що це була у них система. Вони до цього робили багато інших там груп, чатів, і все це там обговорювали. Да? Тобто вони порушили цей закон. Вони порушили закон, що по американським законам кожна такі якісь там виводи або якісь такі речі, вони повинні документуватися. Тобто це повинно бути на офіційних якихось там джерелах американських. Все це не робилося. І вони там порушили ще, ну, багато різних законів, за які по нормальній ситуації і в Сполучених Штатах Америки навіть ще 3 місяці тому назад повинні були би вони, ну, щонайменше сидіти, <laughs> так? Тобто це не просто вже питання там залишити посаду або ще щось таке. І всі чекали на рішення Дональда Трампа. Що ж він з цим зробить? А, друзі, Сигнал. Ну, Сигнал – це ще не все, це ще не край падіння. Зараз вже стає відомим, що вони також робили подобні обговорювання і навіть через звичайний Gmail. <laughs> Так? Тобто, взагалі, ну, це така платформа, де вскрити її, принаймні, якщо в тебе є хоч якесь розуміння, як це працюють системи. Тобто це дуже-дуже легко. Тобто зараз вже доведено, що вони спілкувалися і через звичайний Gmail, і обсуждали і там свої Різні стратегії і дуже-дуже секретні різні дані виливали через Gmail. Тобто зараз все це <laughs> закінчилось рішенням Трампа. І як би ви думали, що ж вирішив Трамп зробити з цією своєю камарілією, бандою недоумків, <laughs> які взагалі не розуміють, що вони роблять? Ну це просто на голову нікому не натягнеш, да? І що ж ви думали, що вирішив зробити Трамп? Правильно, Трамп вирішив нічого не робити. Трамп сказав: ну що ви там ганяєте за відьмами, все це чепуха, подивіться, які вони класні парубки, вони всі класні люди, вони всі класні професіонали, а те, що вони викладають секретні матеріали про те, як вони збираються бомбити когось або не бомбити, ну так це чепуха, так це ж ерунда, це ж воно ж того не варто. Зато у мене тут класна команда, класні hero. Те, що я винес на названня цього ролику, да? Тобто, ну, щоб ви зрозуміли, англійською герої — це heroes. Я трошечки його підкоректував, і я думаю, що я назвав його влучно. Тобто він каже, це класні хлопці, це класні парубки, класні дівчата, нехай працюють далі на благо Америки, зарятують Америку далі. Ох, друзі, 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 а ми з вами ще й дивуємося, що ж там в Сполучених Штатах Америки відбувається, і сподіваємося на те, що там може щось змінитися на краще. І що ми з вами бачимо з цієї історії? А ми з вами з цієї історії бачимо одну просту річ, що для Дональда Трампа не важливо взагалі професіоналізм його людей. Тобто, ну подивіться на того, кого він назначив міністром оборони. Ну це ж ньюсмейкер. Ньюсмейкер, ну це щось наподобі мене. Да? От я от перед вами стою зараз, щось розповідаю, я також ньюсмейкер. Так ось він щось наподобі мене, тільки він ще і алкаш. Я також вживаю спиртні напої і не відмовляюся від цього, <laughs> але ж він залежний, він алкаш, який лікувався, недолікувався, потім зривався, і він сам цього не приховує. Ну і на відміну від мене, він робив ньюзи для когось, так, працюючи на когось. Я то працюю на вас з Ютубом, роблю новини для вас, а він працював на якогось дядю, робив свої ньюзи для якогось дядю. Тобто, ну, технічно і теоретично, якби я був би лояльний до Дональда Трампа, він би мене міг наняти до себе міністром оборони, і від мене було би щонайменш менше вреда, да, менше проблем, ніж від його теперішнього ньюсмейкера, міністра оборони. Тобто всі його міністри, все його оточення, вся його команда, а вона була підібрана не з того, наскільки професійні ці люди, а наскільки класно вони можуть вилізати дупу Дональду Трампу. Це єдина риса, по якій відбиралися всі ці хірови американські хірови, так? І тому, звісно, не треба чекати якихось розумних дій, розумних рішень від цієї команди американських херів. Друзі, все б це було б смішно, якщо б не було це так печально, тому що в руках у цих херів у них дуже потужна зброя, у них дуже, дуже потужна влада. І все виглядає так, що вони намагаються узурпувати цю владу. Тобто ми з вами зараз бачимо, що Дональд Трамп не став вигадувати нічого нового. Він пішов по схемі, кого правильно, Володі Пітерського, тобто Путіна, який засів у Кремлі, оточений трупами. Ми з вами це вже чудово також знаємо. Тобто він, як і Володя Трупін, <laughs> оговорочка по Фрейду, він, як і Володя Трупін, зараз оточив себе просто лояльними чуваками, взагалі у яких в башки просто пусто, але вони вміють чудово працювати язиком, вилізувати йому дупу. І це єдина риса, яка йому потрібна для того, щоб взяти до себе на роботу. Тобто Дональд Трамп зараз будує Раша номер 2 зі Сполучених Штатів Америки. І, на жаль, все виглядає так, що у нього це вдається. Все це й до того, що він відбудовує таку ж саму вертикаль влади зараз в Сполучених Штатах Америки, яку Путіну вдалося відбудувати у себе в Параші. Тобто ці дві країни зараз починають вже ставати більш-менш <laughs> близнюками. Знов таки, було би це смішно, якщо б не було печально, але, друзі, ми вимушені з вами жити в цій реальності. Тобто на сьогоднішній день Дональд Трамп оточив себе недоумками, такими ж самими, як і він сам, тому очікувати якихось там прозрінь, знаєте, якихось іскр, якогось там разуму немає жодного сенсу. Давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом, будемо разом спостерігати за тим, як будуть відбуватися події вже не тільки у світі, тому що це чувирло зі своєю камарілією недоумків, вони ж руйнують зараз не тільки Сполучені Штати Америки. З завтрашнього дня повинні війти в силу його ці тарифи, якими він обкладає <laughs> зараз весь світ. І я так щось передчуваю, що ну вихватить він цього від всього світу, по перше число і по саме не балуй. Ну, в мене таке відчуття. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно того, як буде вигрібати зараз Дональд Трамп зі своїми поплічниками. Вже їх не можна називати команда, це поплічники. І як буде вигрібати самі Сполучені Штати Америки. Мені їх не жаль. Мені не жаль цих реднеків, які привели до влади це опудало, і які, до речі, продовжують його підтримувати. Тож, друзі, давайте будемо спостерігати з вами разом, як ми тут в Канаді будемо відповідати на всі ці зазіхання зі Сполучених Штатів Америки, як весь світ буде реагувати на всі ці тарифи.
І на те, як будуть і далі прогибати і Дональда Трампа, і всю його цю банду, весь цивілізований світ. Для цього вам треба підписатися на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!